Вся правда про числівник дев'яносто. А що з ним не так? Розберімося. Отже, у нас є числівники десятків. п'ять десят, шість десят, сім десят, вісім десят і раптом, несподівано, геть непередбачувано і зовсім нелогічно виникає числівник дев'яносто. Звідки? Адже у нас є загальнослов'янське слово дев'ятдесят, яке цілком природно вписується у названі мною числівники десятків. І як у числівниках десятків могло опинитися раптом дев'яносто, сто – це ж уже сотні, правда? Насправді, числівник дев'яносто є в українській мові дуже давно. І завдяки вам, мої дорогі підписники і мовознавці та філологи, і я дізналася не фейк, а правду. Що ж це був за фейк про числівник дев'яносто? Ходили чутки, ба більше, вони були поширені у дуже поважних джерелах про те, що числівник дев'яносто створили чи то пак вигадали росіянські філологи, чи то пак мовознавці. Але це неправда. Числівник дев'яносто давній, прадавній, і він був іще у давньоруській мові. Але виник він, до речі, після числівника дев'ятдесят. То що ж він означає? Чому дев'яносто? Тому що дев'ять десятків до ста. Отаке широке значення. Тож, числівник дев'ятдесят, як і числівник дев'яносто, ми можемо і маємо вживати. Все це наше українське. Щиро дякую вам за підтримку, за зворотний зв'язок і за підказки. Сподіваюсь, що була помічна. Цьом, ваша Хмельницька. Мирного дня! Плекаймо своє!